Жителі кількох вулиць на околиці Баранівки вже тривалий час борються з підприємцями, які займаються видобутком деревного вугілля. Вся справа в постійному густому димові, який розлітається на кількасот метрів довкола. Тому й скаржаться на роботу підприємства, яке, кажуть, реально заважає жити і негативно впливає на здоров'я кількох сотень людей.
Я тримаю городи там зразу, коло її ось тут. Там, як це ми були якось на городі збивали, там як зайнялася та їхня трина, там не можна було бути. Горить і все, що вони там роблять, що вони, о, це самому на самому на дворі. А вже як з тієї труби ще йде.
Дихати важко, от, виходить, як астма визивається. Ну, діти всі стали боліти, у кожного ця якась алергія, того висипка, того таке. Це ж дим, це ж чад. Ми просимо, щоб нас його звідти убрали.
Копоть. Тут дихати нема чим, не можна не відкрити вікна, не можна дверей відкрити. Стірка, от постираєш, ну також.
А вже як тільки вечір, оце 7 часов вечора, після 5, да, і вже тут мона, я як їду з роботи, навіть вночі, це 11 часов, тут біло, особливо як зима, тако іній, щоб ви бачили, біло, сіро, не можна один дим тако в тумані, їдеш, кашляєш, дихаєш.
Після 5 годин. Да. Чорний. Дихати не можна.
Люди звернулися до екологічних інспекторів, які виїхали на місце, аби з'ясувати всі обставини. Вони спробували поспілкуватися з представниками підприємців, та через мораторій на перевірку промислових об'єктів спілкування було не надто вдалим.
Ну, то ми приймаємо, знаємо вже це.
Ви є власник чи так, чи працюєте тут?
Ну, я працюю.
Ну, як ви приймаєте міри, отак?
Ну, будемо труби піднімати більше, наскільки я знаю.
Угу. Господаря, да, київського, якісь матеріали, документи.
Да.
Як їх побачити?
Зараз буду дзвонити.
Це самовільна діяльність, тому що вона потребує відповідного проєкту, дозвільних документів. Є такі горе-підприємці у нас на території області, які самовільно встановлюють бочки, ліс непонятно якого походження, і з цього лісу випалюють деревне вугілля, яке потім збувають і реалізують.
Екологи кажуть, що вся справа в халатному ставленні підприємців, які могли би працювати без шкоди людям.
Закладується бочку і методом, пиролізним методом вона там досягає до той концентрації, коли деревина стає вугіллям. І тому відповідно і відбуваються такі викиди. Ця діяльність, вона потрібні відповідні установки, устаткування, яке
Очищає.
очищає, це газоочисні устаткування, фільтра, які очищають повітря і не викидується така значна кількість забруднюючих речовин.
Екологи склали акт обстеження, яким підтверджено факт незаконної діяльності з виготовлення деревного вугілля. Згодом ці матеріали мають передати до правоохоронних органів, аби припинити таку незаконну діяльність.